Загартовані, вмотивовані та цілеспрямовані. Так можна назвати учасників благодійного спринт-триатлону «Голубі озера 2025», що минулого вікенду був організований Хмельницькою АЕС. Для кожного із них участь у заході такого формату – це виклик, випробування, крок до самовдосконалення та можливість проявити свій патріотизм.
Триатлон для мене – це тренування моєї сили волі, духу, боротьба з самим собою на протязі будь-якої дистанції. Участь нашої команди РАЕС в заходах інших станцій я от рахую за таку, знаєте, позитивну динаміку в нашому колективі.
З початку війни усі спортивні івенти АТ «НАЕК «Енергоатом» спрямовані на підтримку українських захисників. На ХАЕС вони проходять під гаслом «Сильні у спорті, непереможні у житті».
Працівники РАЕС приїхали на цей захід з метою підтримати Збройні Сили України. Ми в тилу, ми маємо підтримувати Збройні Сили України любою ціною, любою. Донатами, такими заходами, щоб всі разом допомагали всім, чим можуть.
Під час урочистого відкриття благодійного триатлону генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра подякував усім учасникам за активну громадянську позицію.
Ми сьогодні в першу чергу дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу країну і дають нам можливість виконувати свої посадові обов'язки. А в цих умовах ми з вами зобов'язані максимально підтримувати всіх наших захисників. Тому ще раз дякую всім, бажаю легкого старту і успішного всім фінішу.
Перший етап заходу – плавання. 110 спортсменів та аматорів з різних куточків держави стартували з Україною в серці. Подолавши 750 метрів на відкритій воді, учасники пересіли на велосипеди, проїхали 20 кілометрів лісовими стежками та бетонними дорогами, пробігли 5 кілометрів. Кожен етап триатлону вимагав фізичної витривалості та стійкості. В абсолютному заліку перемогу здобув Дмитро Стецюк з міста Рівне. Другим фінішував працівник Рівненської АЕС Артем Тищук.
Я вже сюди приїжджаю втретє, маршрут знайомий. Холодна вода дала своє, велоетап, багато піску, трошки тяжкувато, технічна траса. Біговий етап мені дався найлегше. Зараз мені взагалі добре біжиться і біг я супер. Їжджу по стартам, мені це подобається, це один із пунктів мого життя.
Традиційно нагородили призерів серед чоловіків та жінок у різних вікових категоріях. Загалом у командному заліку серед філій «Енергоатома» працівники Рівненської АЕС вибороли третє місце. Друге здобули атомники ПАЕС, а перше – господарі заходу – енергетики ХАЕС.
Заходи НАЕК «Енергоатом» – це дуже важливо. Вони підвищують імідж НАЕК «Енергоатом», вони збільшують продуктивність праці.
Ми сюди зібрались для популяризації здорового способу життя.
Івент Хмельницької АЕС вчергове об'єднав усіх, хто любить спорт і свою країну. Присутні на події спільно задонатили близько сотні тисяч гривень для тих, хто бореться за нашу свободу і незалежність.
Той факт, що ми зібралися в цьому чудовому місці, демонстрація того, що українці єдині і вони непереможні. Ми сьогодні зробили наші донати, і це все для того, аби перемога стала іще трошечки-трошечки ближчою.
Про єднання та драйвову атмосферу триатлону учасникам будуть нагадувати медалі з візерунком української вишиванки та яскравим написом «Воля». Згодом спортивний сезон продовжиться на майданчику Рівненської АЕС.
Нам дуже приємно, як організації, як приймаючій стороні, що нас відвідують інші філії, компанія, дирекція АТ НАЕК «Енергоатом». Також ми, в свою чергу, будемо відвідувати заходи на інших філіях. Це є найближчий захід 100 ВВт на Рівненській АЕС. З задоволенням чекаємо його.
Захід відбудеться 28 червня. Зареєструватися може кожен охочий. Не втрачайте можливість насолодитися дружньою атмосферою, випробувати свої сили та вчергове довести, що ми сильна і непереможна нація. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.